19 березня 2015 року фонд Богдана Гаврилишина запустив новий довгостроковий проект «Політичну школу Богдана Гаврилишина». Відкриття школи пройшло у приміщення бізнес-школи МІМ-Київ, на якому зібралось близько 140 слухачів. Першим заходом школи, яку було організовано у партнерстві із Київським діалогом, стала зустріч із німецькими політиками, в перебігу якої дискутували на тему «Молоде покоління як рушійна сила в політиці». Із вступною лекцією звернувся до присутніх Bohdan Hawrylyshyn, президент фонду. Він наголосив на тому, що зараз Україні вкрай потрібні політики європейського взірця, справжня політична еліта, як от у Німеччині, країні з багаторічною політичною традицією, політичною свободою, розвинутою федеральною системою та чітко сформованою ідеологією політичних партій. Власним досвідом про те, як бути політиком у Німеччині, і загалом про політичну систему цієї країни розповідали запрошені спікери. Анка Фельдгузен, тимчасова повірена у справах Німеччини посольства ФРН в Україні. Йоган Заячковський, лектор фонду імені Роберта Боша, Національний університет, Києво-Могилянська академія. Ніколас Зольтер, голова місцевого осередку Християнсько-демократичного союзу в місті Ельмсхорні, Німеччина. Ліза Їльмаз, член Соціальної демократичної партії, Німеччина. Віола фон Крамон, член партії «Союз 90», Зелені, Німеччина. Модерувала захід Олеся Островська-Люта, експерт з комунікацій, експертна компанія «Промова». Щомісяця в межах проекту політичної школи Богдана Гаврилишина будуть проходити цікаві різноманітні заходи, лекції, дискусійні столи, дебати, симуляції, виїзні семінари, практичні воркшопи за участі провідних європейських та українських політиків, політологів, аналітиків, журналістів тощо. Планується, що проект триватиме з 2015 по 2017 рік. Основна мета політичної школи Богдана Гаврилишина – підвищити рівень політичної освіти молоді та створити пул професіоналів для участі та досягнення позитивних результатів на місцевих виборах 2015 року та парламентських виборах 2017 року. Відбору учасників як такого не передбачено, тому всі бажаючі зможуть долучитись до подій школи, слідкуючи за анонсами на фейсбук-сторінці та офіційному сайті фонду.